Так, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Значить, що ж, сьогодні я вас беру трішечки в таку подорож невеличку, декілька кілометрову. Поїдемо сьогодні зеленим дракончиком в сусіднє село. За чим саме і по що саме, все побачите. Я думаю, буде цікаво, однозначно. Ну, в принципі, я постараюся зробити цікавим відео. Ну і що там я з собою, можливо, привезу, все ви побачите. Тому що ж, сідаємо в зеленого дракончика. Опа! Заводимо. Ну і будемо рушати. Всім приємного перегляду. Нас, друзі, так добряче поналивало дощику. Субота, неділя пройшли з дощами. Так, на оцей звук не реагуйте, тому що у мене трішечки ричаг навіски розболтався, напевно, е- з фіксацією щось самого ричага. Е- будемо розбиратися. Е- значить, нападало дощику, соя стоїть. Ну, я думаю, що ми ще цього тижня, там ми не, я не думаю, я впевнений, що ми зайдемо на її обмолот, тому що Аполло потрібно забрати з поля, по-іншому ніяк. Так, ну що ж, виїхали на трасу, шпаримо. Звичайно, в е, кабіні шумка, ну, слабенька, як і в усіх китайцях практично. Е, ми з цим будемо боротися, будемо, друзі, зашивати, зашивати це все діло по краях, а поки маємо те, що маємо. Їхати нам десь кілометрів три, виходить. Так, ну що ж, з'їхали, друзі, на таку дорожку. Вже, в принципі, практично ми на місці. Поля вроді би вже та якби засіяні. От, і тут ми збирали сою, теж я збирав, де у нас всипало двадцять-двадцять один центнер. Так, на рахунок оцього потолка. В принципі, ви бачите, що він трішки замазюканий. Я пробував тряпочкою протирати, він без проблем протирається. Поки не маю часу цим зайнятися, тому вибачайте за трішки такий бардак. Е, я хочу зробити шумку, хочу затонувати е, кабіну, тому буду цим всім займатися вже, е, я думаю, як настане скоріше за все зима. Поки так.
Впереді у нас такі дорога неважна, але просто е, по іншій стороні їхати, там багато ям в асфальті, то вирішив сюдою поїхати. До речі, переключатися можна на ходу. Отак раз, і все. Другу ти вмикнув і поїхав, не зупиняючись. Коробка тут не синхронізована, але з подвійним вижимом без проблем втикається передача люба, крім першої. На ходу можна перемикати, точніше понижати. Це все стало завдяки тому, що трішки прикаталася в мене коробка, а я працюю постійно практично під нагрузками, то це все, все швидше прикатується. Значить, куди їдемо? Їдемо, друзі, ось туди. Як бачите, там комбайники стоять і багато чого цікавого. Їдемо до Романа. До Романа, а за чим, то зараз я вам покажу. Коротше, ростемо трошечки, з нами росте і техніка. Так, ну що, шановний колектив, приїхали на площадку пана Романа, де от такого різного добра дуже багато. Там люди беруть сівалочку, ну а ми, а я точніше вам за цей час щось покажу, що тут є. Можливо, щось вам та й приглянеться. Давайте, напевно, саме перше розпочнемо з сівалок. Їх тут велика кількість і на різний смак, ну і, звичайно, бюджет. Є і анкерні, є дискові. Ну, буду показувати, а ви, в принципі, у відео там будете писати. Я думаю, Роман в будь-якому випадку вам відповість, що по ціні і як. Значить, дивіться, от такі сівалочки з бункером для мінеральних добрив Юко. Сушникові і з каточком, який буде вам це все діло вирівнювати. Оце двохметрові сівалки, анкерні. Кому потрібно, то звертайтеся. Є ще отака Юко, трішечки бачу новіша, вона йде теж анкерна, з каточком і прикатками. Теж цікавий дуже варіант. Ще така, така сама, та, така сама, тільки без прикатки. Всі сівалки в прекрасному стані, чудовому стані. Це виднося навіть по бункерах, що вони працювали небагато.
Так, позакриваємо це все діло. До речі, є плужочок Квернеленд, якщо я не помиляюся, напевно, два по тридцять. Скоріш за все, два по тридцять. Все, що потрібно, друзі, це трішечки прикласти тут рук, почистити його і покрасити. А так він, в принципі, в хорошому стані, навіть рідний ключик і то є. От, кому потрібно. Ну, тут метал <laughs> ще, ще більш товстіший, чим, чим мій. Ну, важкий плужок, і кому потрібно, то звертайтеся. Ну, давайте біжимо по сівалках, бо ж е, часу не так вже і багато. Отака Юко з монодиском. Монодискові сівалочки, чи це ні? А, ні, це сімульта. Сімульта от такими е, монодисками, ящиком також для міндобрив і прикаточкою. Ще двохметрова сімульта також з отакими, е, получається, монодиском. Все, що тут, то трішечки оця кришка е, так собі. А по бункеру то як новий. Вона просто, можливо, стояла на сонечку довше і фарба трішки вигоріла. Так, тут у нас що у нас? Тут сімульта двохметрова, е, монодиск. І ця ще двохметрова теж монодискова. Ну, це вже великі, два з половиною метра. Анкерна сівалочка. Регулюємо висоту заглиблення оцією корбою. Ну, це вже таких, знаєте, для сто кінських сил тракторців. Ну, в принципі, можливо, навіть ем те зет вісімдесят два, ну, не знаю, не знаю. В принципі, фінські сівалки, вони всі важкі. Як не крути, вони всі важкі. До прикладу, така двохсполовинойметрова важить шістсот шістдесят кілограмів. Ні, під ем те зет, друзі, те, що доктор прописав. Так, це в нас ще отака є двохметрова Юко Сошникова. І великі, великі сівалочки, два з половиною метра, туме. Ну, це під ем те зюк, можливо, Соліс навіть. А, під Соліс теж можна його брати, під десяточку. Це на, получається, напевно, на гідравліці це все діло. От, ще от така сівалочка. Все гідравліка, все як мається бути, піднеслися і поїхали сіяти. Ну, от такі сівалки, вони всі в оригінальній фарбі, ніхто тут їх не красить, так як вони приїхали, вона на варіаторі, так і цей, так і е, вам, і вони продаються. Всі оцинковані кришечки мають, сівалки монодиск.
Поплавочок. І бачите, який стан е, цих сівалок всередині. Тобто, ну, працювали вони там не так вже й багато. Не знаю, скільки в Фінляндії там полів людей, ну але. Так, анкерні туми. Анкерні туми. От такі здорові, трьохметрові сівалочки на гідравліці. Ну і, в принципі, ще оверум. Отака сівалка, покажу вам. Е, монодиск, але такий рівний вже. Монодиск із прикаточкою. Це трьохметрові. Здорові сівалки. Ще є отакі Нордстен сівалки. Це, напевно, два метра сівалка. Ну так, точно, вона двохметрова. Сівалка сушникова. Так, як вона там відкривається, не знаю. А, отак, кришка. Ну, бачите, всередині нова, нова сівалка з таблицями. Всім, з чим потрібно для експлуатації. Ну і такі два з половиною метра. Монодиск. Ну, це трішки ржава, але функцію вона свою буде виконувати. Я думаю, просто менша ціна і все. два з половиною, два і п'ять, сімульта, туме, анкерна сівалка. Отака. З перекаточкою монодиск, Юкко на варіаторі. Анкерна. Туме, анкерна, туме дискова і анкерна. В принципі, що там? Ще якісь великі. От тут така здоровеча стоїть, до речі, Амазон стоїть, розкидач міндобрив. Теж, скоріш за все, він продається. Та, думаю, так, по-любому продається. Отакий. Кому потрібно. І така здорова махіна Юко з такою мощною прикаткою. На таких здорових колесах, як у мене ззаді в тракторці Варсіла, Юко і Сімульта. Так, давайте ще перейдемося, подивимось на преси. Там їх теж великий вибір. Звичайно, зараз не сезон, але я думаю, варто купити ж на зиму, тому що і ціна, можливо, трішки буде менша, ніж в сезон. Тому давайте подивимось, що там цікавенького є. А поки грузять отаку сівалочку і везуть щасливому покупцю.
Добрий день. Так, що по пресах? По пресах, друзі, є їх куча. Почнемо, напевно, з Сімпи. Отака Сімпа в рідному, в рідній фарбі. Отакий прес. Дивіться, оглядайте. Але саме найкраще, звичайно, це приїхати і оглянути це все вживу. Це все в рідній фарбі преса. Так, ще така Сімпа. Ну, в принципі, всі вони одинакові. Можливо, тільки по роках випуску відрізняються, а так все одинакове. Так, ще отакий є пресик Deutz H D триста вісімдесят. Невеличкий. Під китайчика, я думаю, в самий раз. В збереженому, бачу, стані такому, всіма наклеєчками. Гарненький, гарненький прес, підбирач. Клас. Маркант сорок перший. Теж, я думаю, під китайчика. Вельгери. Це у нас по вельгерах. Що це таке? Подивимось. Отакий вельгер. Ну, по вельгерах я вам тут нічого не скажу, не знаю, що це за моделі. Ну і Riviera Casalis, перевірений, надійний прес і дуже легкий по навантаженню. Ще такий вельгер, New Holland і Riviera Casalis R E R сорок C. Ну, це, напевно, просто більш старіша модель. Є отакий комбайн Massey Ferguson двісті сороковий. Такий комбайник. Ну і ще прес Вельгер. В принципі, дивіться, такий невеличкий комбайник для фермера-початківця. <laughs> Той, що тільки розвивається. Та реально невеличкий комбайн, ну такий би в господарстві, то би навіть дуже і дуже він знадобився. Зі січкарнею, напевно, та на рідній резині. От така в нього жатка, така коса. Ну, жатка практично не витерта абсолютно в рідній фарбі. А це, напевно, вельгер якийсь більш старіший. John Deere триста тридцять другий. Ну і вельгер ще такий.
Так, ну, в принципі, напевно, усе тут. Можливо, ще зараз там щось вам покажу. А, ну ще є отакий John Deere триста тридцять дев'ятий. Ну, красивий. Красивий компактний прес. І такий здоровий, що круглі тюки нам робить прес-клас. Ну і декілька рив'єр касалісів є Сімпа і отаких два штучки. Все по цінах. В принципі, пишіть, яка там хвилина, секунда, і вам Роман, я думаю, відповість. Та, ну, я не думаю, я впевнений, що відповість. Так, ще, друзі, кому потрібен плужочок, щось для таке ем те зет вісімдесят два, то є отакий здоровий, прездоровий оверум з відрізними дисками. Ну, це, це три по сорок. Ну, я думаю, тут, можливо, захват та й регулюється. Напевно. Не впевнений, але, можливо, регулюється. Отакий здоровий плужочок. А кому потрібні сівалки, знаєте, такі для сорока сильних китайчиків, та двадцять чотири сильний навіть справиться з такою сівалкою. Можливо, трішечки заважко буде, скільки така сівалочка важить, важить, ну не пишеть, скільки вона важить. Ну, я думаю, десь в районі трьохсот кілограм. То є отакі Нодет сівалки. До речі, оця Нодет дуже гарно в збереженому стані. Вона на гідравліці, навіть у неї сушники. Не сушники, а оці маркера. Є гідравліка. Не зустрічав я, що були на гідравліці, щотчик гектарів. І вона вся в рідній фарбі. Є оці штуки, що за колесами йдуть, щоб вам, е, получається, гарно сушничочок ліз. І саме, що подобається мені в цих сівалках, друзі, те, що вони, оці колеса розташовані всередині. І тобто ти можеш сіяти по самий край борозни. Борозди. Це дуже круто. Сівалка в багатій комплектації, має таку граблину, загортачі і тут, і граблинка така. Ну, дуже, дуже гарно збережена сівалка, хоч вона дев'яностого року, але вона дуже гарно збережена. Ну, в принципі, по ній виднося, бункер новий. Ну, просто новий. Майже тут нічого не терлося, можна так сказати. Та, резина трішечки така підуставша, але так, то вона дуже, дуже гарному стані. І саме головне, що вона в багатій комплектації. Не часто таку зустрінеш. Проста, надійна сівалка для китайчика. Ще є отака тюме, красива сівалка на монодиску, двох з половиною метрова. І такі Юко, Оверум і Тюм.
На монодискові. Так, ну а по всім іншим запитанням, звичайно, телефонуйте до Романа, і він вже вам більш детальніше про все розповість. Ну, ще отакий масейчик і такий стоїть. І навіть отакий чотириста тридцятий. Коротше, люди працюють, не будемо їм е- мішати. Нехай працюють. До речі, рама лежить від якогось крутого плуга Квернеленд. Цікаво, цікаво. Де інші корпуса від неї. Ну, одним словом, таке, друзі. Так, шановний колектив, за чим я пригнався своїм зеленим сюди дракончиком? Пригнався я за сівалочкою Туме. Двохметрова, монодиск. Отака сівалка. Скоро появиться огляд даної сівалочки з прикатуючими, до речі, колесиками. Появиться у мене на каналі. Я, звичайно, надіюся, що сьогоднішнє відео для вас було цікаве і е, для когось, можливо, навіть стане корисне. Тому, як завжди, не забувайте ліпити смачні вподобайки, підписуватися на канал. Ну а були, друзі, якісь запитання, то пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па. Так, ну що ж, будемо їхати помаленьку, тому що колесика так я важко, точніше, сильно не накачав. Тому акуратно веземо добро додому. Все, Романом прощаємося. Поїдемо сюди по не дуже такій аж хорошій дорозі, але там асфальт, то буде зручніше. Сівалка, друзі, важить п'ятсот десять кілограм, вона важка. Ну, в принципі, трактор та відчуває, що, звичайно, що там е, вага є, але гідравліка підносить на холостих, передок тракторця абсолютно не смикає. Ну, в принципі, все більш детальніше, то, звичайно, буде на каналі. Тому ліпимо ще раз вподобаючку, ну і чекаємо нові відео.